Індустріально-педагогічний технікум запрошує випускників дев'ятих класів та їх батьків на день відкритих дверей, що відбудеться тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого року о десятій годині. В програмі ознайомлення з навчальним закладом, інформація про умови прийому на навчання за спеціальностями, фінанси і кредит, економіка підприємства, розробка програмного забезпечення, соціальна робота, будівництво та експлуатація будівель та споруд, спеціалізація, технічна експертиза будівель і операція з нерухомістю, експлуатація та ремонт машин і обладнання аграрного виробництва, спеціалізація, технічний сервіс, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів.
Вибір майбутньої професії – складне завдання. Давайте послухаємо тих, хто вже визначився.
Чому ви обрали саме наш технікум?
Це чудова можливість навчатися в рідному місті, і саме в цьому технікумі є найбільший вибір професій саме для дівчат.
Я маю можливість навчатися на бюджеті і отримувати стипендію.
Змалечку люблю техніку, хочу стати професійним механіком. А тут ще можна права отримати на легкову машину, на вантажну і навіть на трактор.
Люблю комп'ютер. До того ж професія сучасна та прибуткова. В цьому закладі навчають найкращих програмістів області.
Тут є можливість поєднувати навчання з цікавим дозвіллям. Танцюємо, співаємо, беремо участь у конкурсах.
Я вступила до технікуму, щоб потім навчатися в університеті і при цьому не здавати З Н О.
В школі навчався слабенько, але в технікумі створено доброзичливу атмосферу і навчатись стало цікаво, вчусь з задоволенням і навіть отримую стипендію.
Навчаючись у селі, не мав можливості займатися спортом. А тут тренуюсь, граю в міні-футбол і вже є непогані результати.
Я іногородній, а в цьому технікумі всім дають гуртожиток, в якому відчуваю себе як вдома.
Я вирішив піти по стопам свого діда і стати сучасним фермером.
Ми вас чекаємо за адресою: Сумська область, місто Конотоп, вулиця Міші Немолота, дванадцять, телефон два тридцять чотири тридцять, сайт технікуму дабл ю дабл ю дабл ю крапка кіпт крапка сумду крапка еду крапка ю а. Їхати від залізничного та автовокзалу маршрутним таксі номер п'ятнадцять за напрямком Рибгосп.